Уявіть собі тишу, не земну тишу, а тишу між зорями. Там, де немає звуків, немає часу і немає свідків. У цій тиші Всесвіт народжує світи. Одні – холодні і мертві, інші – сповнені вогню. Але іноді він створює планету, підозріло схожу на наш дім. Її назва – Кеплер 452b. Кеплер 452b знаходиться на відстані приблизно 1400 світлових років від Землі. Це означає, що світло, яке досягає нас сьогодні, вирушило в подорож тоді, коли людство ще не знало ні електрики, ні телескопів, ні самої ідеї космосу. Ми дивимось не на теперішнє. Ми дивимось у глибоке минуле. Можливо, тієї планети, яку ми бачимо, вже не існує. Кеплер 452b обертається навколо зірки, дуже схожої на наше Сонце. Але є одна різниця. Ця зірка старша. Вона світить яскравіше, гріє сильніше і повільно, але невпинно змінює долю своєї планети. Зірки не знають жалю, вони просто світять. Кеплер 452b не копія Землі. Вона більша, важча, масивніша. Її гравітація могла б притискати тіло до поверхні, змінювати форму гір, інакше ліпити океани. Якщо ви стояли б на її поверхні, кожен крок був би відчутнішим. Наче сама планета не хоче вас відпускати. Кеплер 452b знаходиться у так званій золотій зоні. Це місце, де вода може бути рідкою. А вода – це пам'ять. Вона зберігає історії, вона змінює каміння, вона дає початок життю. Якщо на цій планеті є океани, вони можуть бути старшими за всі моря Землі.
Якщо життя на Кеплер 452b з'явилося, воно мало набагато більше часу, ніж ми. Мільярди років еволюції. Воно могло не знати війни. Або ж пережити тисячі. Могло дивитися в небо і вважати Землю лише блідою крапкою серед зірок. Або ж могло ніколи не підняти очей угору. Але Всесвіт не створює ідеальних світів. Зірка Кеплер 452 стає яскравішою. Температура зростає, вода випаровується, атмосфера може втрачати рівновагу. І якщо життя там було, воно могло вже зникнути. Мовчки, без свідків. Навіть якби ми вирушили сьогодні, ми б не дісталися туди ніколи. Кеплер 452b – це світ, до якого людство може дотягнутися лише думкою. Але іноді саме думка змінює реальність. Кеплер 452b важча за Землю. Її гравітація сильніша. Це означає, що кожен рух вимагав би більше зусиль. Але гравітація – це не лише тягар. Якщо атмосфера планети щільніша, а повітря густіше, політ може бути можливим. Не таким, як на Землі. Повільним, важким, наче крізь воду. Істоти з широкими крилами або величезними перетинками могли б не падати, а ковзати у повітрі. Можливо, там не літають птахи. Можливо, там літають цілі тіла. Якби людина опинилася на Кеплер 452b, вона відчула б це одразу. Тіло стало б важчим, серце працювало б швидше, кожен крок був би зусиллям. Але з часом тіло змінилося, будинок, кістки стали б міцнішими, м'язи щільнішими, людство еволюціонувало б інакше. Можливо, ми були б нижчими, ширшими і набагато сильнішими, ніж на Землі. Якщо на Кеплер 452b виникла цивілізація, вона ніколи не була схожою на нашу. Вона будувала не вгору, а вшир. Її міста могли притискатися до поверхні планети. Можливо, вони не мали неба, яке ми знаємо, або ж дивилися на зорі крізь вічні хмари. І якщо ця цивілізація зникла, Всесвіт не залишив про це жодного запису, крім тиші.
Кеплер-452b – це світ, який ми ніколи не побачимо, але який уже змінив нас. Бо кожна така планета ставить питання не про космос, а про нас самих. Скільки цивілізацій виникає і зникає, так і не дізнавшись, що вони були не одні. Можливо, одного дня хтось знайде Землю і теж задасться питанням, чи можна тут було жити.